Всім привіт, це канал Залізні магістралі. Мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі огляд подій на українській залізниці. Це відео виходить у форматі стріму. Вам доступний чат, можете залишати там свої повідомлення. Також, звичайно, що у вас є можливість залишати свої дописи у розділі коментарі. І на початку цього відео хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал Залізні магістралі, допомогти в його просуванні і розвитку. Це можна зробити за допомогою звичайних і доступних всім опцій. Достатньо буде поставити, звичайно, вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, є відповідні реквізити для ваших донатів. І також хочу нагадати про те, що разом з цим ви можете підтримати і Збройні Сили України. Ми продовжимо збір коштів для купівлі тепловізора. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних сил України. Реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відеоролика. Нагадаю, що необхідно зібрати 90 тисяч гривень. Наразі зібрали трохи більше 30 тисяч, тому збір коштів триває. І тепер хочу оголосити основні теми, які будуть домінувати в цьому огляді. Говоримо про пільги для військовослужбовців, точніше, як максимально спростити оформлення пільгового проїзду для учасників бойових дій, взагалі для пасажирів, які користуються пільгами на проїзд залізничним транспортом. Нагадаю, що у Сумах не так давно стався невеликий такий інцидент у касі, коли учасник бойових дій не зміг оформити пільговий проїзд залізницею через те, що він відрізав від бланку, де кріпляться талони на пільговий проїзд. Отже, він відрізав ці талони, що не потрібно було робити, і через це йому відмовили у проїзді. Про це ми поговоримо детальніше згодом. І ще одна тема, про яку піде мова, це функціонування нового міжнародного маршруту Рава-Руська - Варшава, який нещодавно запустили. З 15 жовтня вже курсують потяги за цим маршрутом, і ми також обговоримо цю тему, подивимось, чи заповнюється потяг, чи дійсно є попит на це сполучення, яким чином можна взагалі скористатися цим маршрутом, оскільки потяг відправляється від прикордонної станції Рава-Руська, і до цієї станції ще потрібно якимось чином доїхати і вже потім пересісти на потяг до Варшави. Отже, про це поговоримо згодом. Але Хочу на початку нагадати вам останні новини, що стосуються змін у русі потягів за деякими маршрутами. Це буде нагадування з минулого огляду, можливо, хтось не бачив цей випуск, тому зараз буде невелика така цитата із минулого сюжету, і потім перейдемо вже до основних тем. Безпересадкові вагони Київ-Відень і Чоп-Відень тимчасово прямуватимуть до Будапешта. В Укрзалізниці заявили, що угорська сторона попередила про колійні роботи на лінії до Відня. Зміни будуть діяти з 26 жовтня по 18 листопада. У цей час пасажирам з квитками до Відня і зворотній бік доведеться їхати із пересадками. Спочатку була розміщена інформація від угорської залізниці про те, що пасажирів будуть підвозити автобусами з Будапешта до станції Татабанья. Але 21 жовтня схема проїзду змінилася. Тепер пасажирів, що прямуватимуть до Відня, будуть забирати автобуси на станції Сольнок і доставлятимуть до станції Татабанья, а там потрібно буде вже пересісти на поїзд до Відня. Така сама схема діятиме для пасажирів, які мають квитки з Відня до Києва. Проїзд в автобусах безкоштовний. Також Укрзалізниця опублікувала у своєму телеграм-каналі детальну інструкцію, як здійснити пересадку. Тим часом знову обмежується рух потягів за напрямком Івано-Франківськ-Рахів. Протягом листопада триватимуть колійні роботи, через це 7 потягів курсуватимуть зміненими маршрутами. Укрзалізниця попередила пасажирів, що на ділянці Надвірна-Делятин та Микуличин-Ворохта будуть проводитися ремонтні роботи. Завершення цих робіт напередодні входу в зимовий період перевезень дозволить залізничникам забезпечити якість перевезень пасажирів у напрямку гір, говориться у повідомленні компанії. У період обмеження руху деякі потяги курсуватимуть до Івано-Франківська, Чернівців та Коломиї. До цієї інформації хочу додати, у випадку, якщо ви плануєте поїздку за маршрутами, де плануються зміни у русі потягів, це сполучення, наприклад, Київ-Рахів або Київ-Ворохта, і взагалі, що стосується напрямку Івано-Франківськ-Рахів, і також, якщо мова йде про поїздку у напрямку Відня, то вам необхідно слідкувати за всією оперативною та актуальною інформацією через офіційні ресурси Укрзалізниці. Там з'являється актуальна інформація про деякі зміни, тому що, наприклад, стосовно сполучення Київ-Відень, то за останній час сталося дві зміни самої схеми проїзду із пересадкою, тому варто слідкувати за інформацією, за оновленням через ресурси Укрзалізниці.
І зараз вже буду переходити до обговорення тем, які були анонсовані. Почнемо з нещодавнього випадку, який стався на станції Суми, де військовослужбовець Володимир Кучма хотів оформити пільговий проїзд залізничним транспортом, прийшов до каси і, на жаль, йому відмовили в оформленні проїзду. І касир повідомила про те, що талони, які надав військовослужбовець, не дійсні, оскільки вони вже відрізані від загального бланку, на якому вказано і прізвище, і стоїть печатка, і всі необхідні дані, хто власник цього бланку, хто видав ці талони. Сама система забезпечення пільгового проїзду та організація пільгових перевезень потребує певного удосконалення. Отже, зараз послухаємо і подивимося діалог військовослужбовця із касиром і продовжимо далі.
Документів за талонами. Безплатні або пільгові проїзні документи видаються за умови пред'явлення оригіналу документу, який підтверджує право на пільги, та листа чи книжки талонів.
Так.
Талони без посвідчення і посвідчення без талонів, а також талон, відрізаний власником талонів або іншою особою, крім квиткового касира, вважається недійсним, і проїзд за таким талоном не оформлюється. Будь ласка.
Так.
Я керуюся цим документом.
Тобто в мене є талони, посвідчення УБД, за яке я воював 1,5 роки. Касир міста Суми, як вас звати, пані?
Ірина Лисенко.
Ірина Лисенко відмовляється оформляти мені квиток по талонам УБД, тому що, виявляється, я мав не сам їх відрізати, а вона лише має таке виключне право. Прекрасно. Супер.
Я зробив пост у Фейсбуці на своїй сторінці, описав цю ситуацію, щоб можна було обговорити цю тему в соцмережах. І питання стояло найперше не про те, що ми повинні обговорити дії касира, оскільки є чимало коментарів до цього випадку про те, що касир могла б і проігнорувати те, що талони вже відрізані, і порушити інструкцію, і продати, точніше оформити квитки в пільговому форматі для військовослужбовця. І ось цей випадок говорить про те, що касир в цілому дотрималася правил і встановленого порядку, але варто також і звернути увагу на анахронізм, яким є, власне, ось ці талони, за допомогою яких і здійснюється оформлення пільгового проїзду. Необхідно якимось чином все-таки удосконалювати цю систему. І от у коментарі на сторінці, де я розмістив свій пост, Є допис Олександра Перцовського, це член правління Укрзалізниці, він відповідає за пасажирський сектор на залізничному транспорті, і він залишив свій коментар, написав про те, що ведеться відповідна робота з Міністерством оборони для того, щоб якимось чином змінити ось цю застарілу систему, і, вірогідно, буде все-таки впроваджуватися певна цифровізація надання пільг, можливо, це будуть або якісь електронні квитки, а можливо, все-таки оформлення буде здійснюватися лише за наявності посвідчення, коли вводиться певна інформація до бази даних, і таким чином визначається дійсність посвідчення і те, що людина дійсно потребує цієї пільги. Отже, будемо чекати на удосконалення цієї системи, оскільки ми всі розуміємо, що учасників бойових дій в Україні буде багато, і мова йде не про одну і не про 2-3 тисячі, це буде значно більша кількість людей, і всі вони відповідно до закону матимуть право на пільговий проїзд. І коли дійде справа до того, що часто траплятимуться подібні випадки, які ми щойно з вами бачили, то зрозуміло, що траплятимуться і певні інциденти, можуть бути навіть серйозні конфліктні ситуації на залізничних вокзалах, коли військовослужбовцю відмовлятимуть у проїзді пільговому через те, що він щось зробив не так, відрізав талони або зробив якісь інші дії із цими папірцями, які, по суті, хочу звернути, до речі, увагу, вони не мають ніяких серійних номерів, там немає ніяких водійних знаків, тобто ось ці папірці, які касир відрізає собі від бланка, вони, вірогідно, якимось чином є все-таки документами суворої звітності. Якби це було якось по-іншому, то я не думаю, що писались би інструкції з приводу того, як, хто і яким чином повинен відрізати ці самі талони. І, до речі, хочу звернутися до глядачів з проханням написати свої відгуки щодо цієї теми. Можливо, ви безпосередньо є учасником бойових дій і маєте також право на пільговий проїзд, і, можливо, у вас також є такі самі пільгові талони, або, можливо, ваші родичі також є військовослужбовцями і мають право на певні пільги. Можливо, у вас були якісь подібні ситуації, або у вас є власна думка щодо того, як все-таки спростити і осучаснити, так би мовити, надання пільг на проїзд залізничним транспортом військовослужбовцям, тому можете залишати свої повідомлення у коментарях і викладати свої позиції щодо ось цієї теми.
Тим, хто доєднався до цього стріму, хочу нагадати про те, що ви можете підтримати Збройні Сили України. Я хочу звернути увагу, що ми досі збираємо гроші на придбання тепловізора. Це 90 тисяч гривень. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Всі реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відео. І також не забувайте про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити різним чином. Достатньо буде залишити коментар під відеосюжетом, поставити вподобайку. Якщо ви не підписані на канал, також буду вдячний вам за підписку. Це також сприятиме у просуванні і розвитку цього ресурсу. Ну і також ви можете стати спонсором каналу та надіслати свій донат на підтримку залізних магістралей. І рухаємося далі. На початку я говорив ще про одну тему, яку будемо обговорювати. Це нещодавнє відкриття маршруту сполученням Рава-Руська - Варшава. Потяг курсує з 15 жовтня, і я вам зараз коротко нагадаю про те, як це відбувалося. Ми знову ж таки зараз подивимося сюжет, який вийшов нещодавно на каналі. Це буде така цитата своєрідна, і далі обговоримо тему, побачимо, що відбувається зараз, чи дійсно цей маршрут користується попитом, і якщо ви плануєте, наприклад, їхати до Варшави саме за допомогою цього сполучення, також подивимося, яким чином можна поїхати із пересадками і як зробити свою поїздку більш комфортною та зручною. У квітні новим маршрутом здійснив тестову поїздку поїзд польської компанії СКПЛ. Це комерційний оператор з Польщі, який спеціалізується на вантажних перевезеннях, але разом з цим обслуговує кілька місцевих маршрутів. У червні 2023 року Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю послуги з перевезення пасажирів за маршрутом Рава-Руська, Варшава та у зворотному напрямку. Вартість контракту більше 134 мільйонів гривень. Строки надання послуг до 31 серпня 2024 року. Переможцем тендеру стала компанія СКПЛ Карго. 15 жовтня Укрзалізниця повідомила, що новий маршрут вже працює, а дістатися Варшави зможуть не лише пасажири зі Львова. Спеціально для зручної пересадки на польський поїзд призначено регіональний експрес номер 867 Коломия-Рава-Руська. Він охоплює Івано-Франківськ, Калуш, Стрий, Львів. Пасажири також просять додати до маршруту Чернівці, щоб охопити ключові міста західного регіону. Поїзд прибуває на станцію Рава-Руська о 9:58. Крос-пересадка здійснюється протягом 30 хвилин. Далі проводиться прикордонний контроль.
Поїзд Рава-Руська - Варшава прибуває на кінцеву станцію о 17:29 за місцевим часом. Зворотній рейс відправляється о 21:45 та прибуває о 5:15. Поїзд Рава-Руська - Коломия відправляється о 6:15. Якщо рахувати вартість квитків за маршрутом Львів-Рава-Руська, то загальна сума проїзду становить 1210 гривень. Перевезення до Варшави здійснюється дизель-поїздом з місцями першого та другого класів. На маршруті є лише одна транзитна зупинка по станції Люблін. До Львова та Коломиї також курсує дизель-поїзд із сидячими місцями. Коли ще тільки цей маршрут планувався і вже були певні анонси, що буде такий потяг, як Рава-Руська - Варшава, і про те, що пасажири матимуть можливість доїхати до польської столиці з України вже альтернативним маршрутом, тоді були певні сумніви щодо того, чи буде цей маршрут користуватися попитом, оскільки пасажирам потрібно буде робити кілька пересадок, і це не зовсім зручно, можливо, десь потяги будуть запізнюватися, і це певною мірою буде впливати на попит. Проте, як з'ясувалося, все-таки маршрут користується попитом. І якщо ми подивимось на базу продажу квитків, точніше подивимося сервіси з продажу квитків Укрзалізниці, то ми бачимо, що найбільшим попитом користуються рейси, які відправляються, наприклад, в п'ятницю, суботу, неділю, і там місця викуповуються майже повністю. В деяких випадках іноді залишається, можливо, там 5 або 6 вільних місць, але в поїзді, де є трохи більше 200 сидячих місць, всі квитки розкуповуються і потяг їде до Варшави фактично заповненим на 100%. Проте в деякі будні дні залишаються вільними місця. Це знову ж таки можуть бути або 20, або 30 вільних місць. Проте є така системність, і ми можемо говорити про те, що цей маршрут у напрямку Рава-Руська - Варшава таки користується попитом, але все-таки по деяких днях у напрямку Варшава-Рава-Руська є достатньо вільних місць, і потяг фактично заповнюється лише на 50%. Ну, якщо ми в загальному складемо ось цю базу вільних місць, то ми можемо побачити, що цей маршрут буде не зовсім рентабельним, оскільки для того, щоб Укрзалізниця виправдала ті витрати, які вона зараз вкладає у реалізацію цього проекту, то на цьому етапі цей маршрут, його функціонування є не зовсім рентабельним. Окрім того, що Укрзалізниця викуповує повністю, так би мовити, всю базу місць, яку надає польська компанія СКПЛ, адже перевезення забезпечує саме польський комерційний перевізник, і Укрзалізниця на тендері закупила послугу у цієї компанії і сплачує цьому підприємству певну суму за кожний рейс. І неважко дійти висновку, що Укрзалізниця з таким попитом все-таки йде в певний мінус, і для того, щоб потяги заповнювалися кожного дня хоча б на 90%, для цього потрібен, мабуть, ще певний час, ну і також, вірогідно, потрібно і коригування графіку руху потяга. І мова йде саме про те, що потяг з Варшави на Раву-Руську їде у нічний час, і, можливо, це також впливає на попит, і, можливо, час відправлення також грає свою роль. Можливо, не всі люди розуміють, яким чином вони зможуть дістатися зі станції Рава-Руська далі, навіть якщо є можливість доїхати до Львова, і потім вже зі Львова потрібно їхати, наприклад, до якогось іншого міста, це може бути чи Одеса, або Харків, або Київ. Але якщо ми подивимося на розклад потягів, які відправляються зі Львова в ранковий час, то після прибуття поїзда зі станції Рава-Руська пасажирам доведеться чекати на наступний потяг 3-4 години. І щодо рентабельності цього маршруту і про те, які ресурси вкладає Укрзалізниця, також хочеться звернути на це увагу. Наприклад, для забезпечення доставки пасажирів з західних областей Укрзалізниця призначила потяг з сполученням Коломия-Рава-Руська. Він прямує через Івано-Франківськ, потім маршрут пролягає через Калуш, Моршин, Стрий, Львів і потім прямує до станції Рава-Руська. Отже, ми бачимо, що Укрзалізниця вкладає в реалізацію цього проекту достатньо суттєві ресурси. Це і поїзд, який, так би мовити, виступає в ролі шатла, який доставляє пасажирів до станції Рава-Руська з інших регіонів, щоб вони могли здійснити пересадку на потяг до Варшави. А для цього задіяно два дизель-поїзди, які курсують на ділянці Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Рава-Руська. Вони курсують два рази на день, тобто у кожний бік здійснюються два рейси вранці і ввечері, і з цих двох рейсів фактично попитом користується лише один. Тобто Укрзалізниця витрачає ресурси на забезпечення цього проекту, але в підсумку компанія одержує збитки на цьому етапі. Чи можна цю ситуацію якимось чином виправити і вивести рентабельність в плюс, щоб Укрзалізниця хоча б виправдовувала ті витрати, які вона зараз має Під час експлуатації цього сполучення. Ну, тут важко говорити про те, що є якийсь, можливо, такий своєрідний рецепт, який допоможе позбутися збитковості, оскільки є багато чинників. Потрібно, вірогідно, переглядати розклад руху поїзда Варшава-Рава-Руська. Коли потяг прямує вночі, вірогідно, потрібен денний рейс для того, щоб він мав підвищений попит. І вірогідно, що низька заселеність поїзда по певних днях, можливо, з цим і пов'язана. Але, знову ж таки, хочу звернути увагу, що, наприклад, в п'ятницю, суботу потяг з Варшави на станцію Рава-Руська, він заповнюється майже повністю. В інші дні заселеність поїзда становить 50% і трохи менше 50%. Але рейси, які прямують з Рава-Руської до Варшави, розкуповуються доволі таки непогано, і в день відправлення поїзда залишаються вільними буквально 3, 4 або 6 місць. І хочу звернутися до всіх глядачів, можливо, з вас хтось вже скористався цим новим міжнародним маршрутом. Ви можете залишити свої коментарі і повідомити про те, чи була дійсно поїздка зручною, комфортною, і мова йде якраз саме про потяг, який курсує до Варшави, оскільки в соцмережах були дописи про те, що в поїзді є доволі такі не зовсім комфортні умови в плані того, що там іноді буває і сміття залишається, і для когось незручні крісла, а десь не вистачає місця для багажу. Отже, якщо ви, наприклад, вже подорожували цим маршрутом, можете залишити свій відгук і написати, чи дійсно така поїздка є зручною і яким чином її можна покращити. До речі, була інформація від компанії СКПЛ, яка забезпечує перевезення, про те, що на цьому маршруті, можливо, замінять потяг і там курсуватиме більш сучасний рухомий склад. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу нагадати про те, що канал потребує вашої підтримки. Не забувайте ставити свої вподобайки. Також, якщо ви не підписані на канал, зробіть, будь ласка, підписку. Це доволі проста операція, достатньо натиснути на відповідне посилання, і таким чином ви будете мати оперативні повідомлення про появу нових відеосюжетів. І також, хто хоче підтримати канал в фінансовому плані, ви можете стати спонсором. Знову ж таки, для цього є відповідне посилання на панелі, де розміщуються всі функції для підписників і для глядачів. Також для підтримки каналу можете скористатися функцією відправити донат. Всі реквізити є в описі цього відео. І, звичайно, що окрема подяка глядачам, які регулярно надсилають повідомлення та інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, повідомлення можете відправляти за тими контактами, що є в описі під відеороликами. Дякую всім глядачам за увагу і на завершення традиційно бажаю всім витримки та мужності у цей непростий час. Україна переможе!